Часто можна почути таку фразу: "А я нікого не вбив, мільйон не вкрав, у в'язниці не сидів, значить, я нормальна людина. Бог має пустити мене в рай". Звучить красиво і заспокійливо. Але що говорить Бог? Біблія вчить, що гріх – це не лише великий злочин. Ісус сказав: хто гнівається на брата свого, той уже вбивця, або хто дивиться з пожадливістю, той уже вчинив перелюб у серці. Бог бачить не лише діла, а й думки, слова, мотиви серця. Тож ніхто з нас не може назвати себе безгрішним. Але є ще глибше питання: кого ти підтримуєш? Якщо ти підтримуєш дітей Божих, ти на боці світла. Якщо не підтримуєш або байдужий, ти опиняєшся проти Бога. Можна не вбивати самому, але виправдовувати вбивць. Можна не красти самому, але мовчати, коли крадуть. Можна не робити зла, але своїм мовчанням стати співучасником чужого зла. Подивімось навколо: диктатори, війни, розпуста, беззаконня. І багато людей кажуть: це мене не стосується. Головне, я нікому зла не роблю. Але саме така байдужість робить людину учасником чужих гріхів. Амінь.